Христос Воскрес! Вітаю вас, брати і сестри, на YouTube каналі NEBO ON і запрошую до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на сьому неділю пасхального періоду. Це Євангеліє від Йоанна, двадцятий розділ, від вірша дев'ятнадцятого. Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік, тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Подих Ісуса Христа Воскреслого пригадує подих Бога в новоутвореного Адама. Читаємо в книзі Буття: тоді Господь Бог утворив чоловіка земного пороху та вдихнув йому в ніздрі віддих життя, і чоловік став живою істотою. Євангелист Йоанн, описуючи таким чином явлення Воскреслого, виразно чинить натяк на книгу Буття і показує, що в Ісусі Христі, в Його Воскресінні, ми стаємо новим творінням. Цьому подиху товаришують слова: «Прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Чому в Христі ми стаємо новим творінням? Тому що наші гріхи прощені. Нове творіння невід'ємно пов'язане з прощенням гріхів, з таїнством примирення і покаяння. Цю владу прощення отримують апостоли, отримує церква. В постсинодальному посланні Reconciliatio et Penitentia Папа Йоанн Павло Другий так прокоментує ці слова Воскреслого Господа. Отже, цю владу відпущення гріхів Ісус передає через Святого Духа звичайним людям, які самі підлягають пасткам гріха, тобто своїм апостолам. Прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, кому затримаєте, будуть затримані. Це одна із найпрекрасніших євангельських новин. Надання цієї влади апостолам, також з правом її передаванням, як це розуміла церква від самого початку, наступникам, обдарованих тими ж апостолами місією і відповідальністю за продовження їхнього діла проповідників Євангелія і служителів спасенного діла Христа.
Поговоримо сьогодні про святу сповідь, про таїнство примирення і покаяння. Свята сповідь відновлює в людині благодать хрещення. Отці церкви, зокрема святий Амвросій з Мілану, каже, що ми маємо воду хрещення і сльози покаяння. Тому це таїнство в ем, патристичну добу називається другим хрещенням. Так читаємо, наприклад, в такому творі «Пастер Ерме». Так як під час хрещення людина стає новим творінням, подібно під час таїнства, примирення і покаяння, ми теж отримуємо цю благодать – ставати новим творінням. Що відбувається, коли людина не сповідається? Ну, відповідь дуже проста. Така особа втрачає благодать, втрачає Святого Духа, втрачає цей подих Воскреслого. А чи є можливе християнське життя без благодаті? Здається, що однією із причин великої кризи церкви, яку ми спостерігаємо, зокрема, це дуже видно в західній цивілізації, Західній Європі. Отже, однією із таких причин, напевно, їх є багато, але однією із причин є зникнення таїнства, примирення і покаяння. Так, зникнення. Покійний вже кардинал Йоахим Майснер, то був відважний пастир, він є автором Дубія, співавтором листа, надісланого папі Франциску, і, здається, не дочекався він відповіді і помер. Отже, покійний кардинал Йоахим Майснер, митрополит Кьольн, виразив це так. Однією із найтрагічніших втрат, яких зазнала церква в другій половині ХХ століття, є втрата Святого Духа в таїнстві поєднання. Приглянемося ще до одного біблійного прикладу. Одним і одною із зворушливих біблійних історій, яку я дуже люблю, це книга Юдити. Ця книга розповідає про молоду вдову, яка виходить із заблокованого міста, із міста, яке знаходиться в облозі, для того, щоб знищити ворога. Місто називається Бетулія, від єврейського слова «бетуля», значить діва, дівочість. Ця назва теж нагадує своїм звучанням іншу назву Бетель, дім Бога. В історичній інтерпретації і Юдита, і Бетулія, вони символізують ізраїльський народ, який, ну, є як вдова без мужа, призначена для кого? Для Господа. Пророки часто вживають цього порівняння, зокрема пророк Ісая. Натомість в алегоричній християнській інтерпретації в Бетулії і в Юдиті можемо побачити образ церкви Христової, нареченої Христової. В чому полягала ота облога асирійців? Їхній воєначальник Олоферн Перш за все, заблокував джерела навколо міста. Заблокував п'ять джерел, які живили місто. Наступного дня Олоферн вивів проти синів Ізраїля, що були в Ветулії, всю свою кіноту, розглянув доступи до їхнього міста, розслідив джерела вод, зайняв їх і поставив над ними стійки вояків, сам же повернувся до свого війська. Що робить Олоферн? Блокує джерела. Здається, що подібним чином діє диявол, наш ворог, для того, щоб ефективно руйнувати церкву, для того, щоб нищити християн, він спершу блокує джерела благодаті, відтинає нас від джерел благодаті, починаючи від Божого Слова, закінчуючи святими таїнствами, зокрема таїнством примирення і покаяння. Пригадаймо собі одну хворобу, яка нещодавно опанувала весь світ, коли багато людей опинилося у свого роду ув'язненні і були позбавлені святих таїнств, і багато померло без святих таїнств. Думаю, що сучасна церква є в якійсь мірі в облозі. Багато пастирів не проголошує життя вічного, в керигматі не проголошує доброї новини, тільки проголошує там, не знаю, турботу про довкілля і, і таке інше. Багато ієрархів взагалі не проголошують Божого Слова, а проголошують погляди незгідні з Божим Словом і далі продовжують бути на високих посадах у церкві. Але найважливішим джерелом, яке було заблоковане в багатьох країнах, є джерело святого хрещення, яке має своє продовження в святій сповіді. Церква повчає, послухайте, що першою і основною фундаментальною благодаттю, яку отримує людина, є благодать, отримана у таїнстві хрещення. Через цю благодать людина, включена в містичне тіло Ісуса Христа, стає Божою дитиною, а отже отримує доступ до усіх скарбів церкви, до усіх інших благодатей, які від моменту хрещення є для неї доступними. Це логічна і очевидна істина, і це проголошує катехизм католицької церкви. Ось що він каже. Святе хрещення є основою усього християнського життя, дверима духовного життя. Vita spiritualis ianua, то життя духовного двері, брама. І дверима, які відчиняють доступ до інших святих таїнств. Через хрещення ми звільняємося від гріха і відроджуємося як діти Божі. Стаємо членами Христа і вщеплені в церкву стаємо учасниками її місії. Хрещення є таїнством відродження через воду у слові.
Через смертельний гріх або важкий гріх людина втрачає цю благодать, а отже знову її потребує. І це стає можливим завдяки сповіді. Тому, так як я вже згадував, отці церкви сповідь називають другим хрещенням. Коли людина, отже, не сповідається, вона втрачає благодать, отриману на хрещенні, а інших засобів уже немає, бо немає сповіді. І користання з інших засобів стає марним, а часто святотатським, наприклад, приступати до святого причастя в стані важкого гріха. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року, даючи інтерв'ю словацькому виданню «Постой», Томас Стенберг, очільник Центрального комітету німецьких католиків, <laughs> але назва Ц К німецьких католиків, найбільшої католицької організації мирян, ствердив, що таїнство сповіді в його країні зникло. На запитання журналіста, пригадаю, голова е, Центрального комітету німецьких католиків, тобто найбільша організація, яка об'єднує мирян. Тобто знає багато людей, постійно перебуває на різних зустрічах і так далі. Ну і на запитання журналіста цього словацького, чи знає він когось, хто б сповідався, він відповів: не знаю нікого. Які наслідки цього стану? Уявімо собі католика, який, ну, скажімо так, раз в місяць сповідається, визнаючи свої гріхи. Регулярна сповідь формує його совість і чинить його вразливим на гріх. Така людина називає все своїми іменами. Гріх називає гріхом, невпорядкованість невпорядкованістю, слабкість слабкістю, а благодать благодаттю. Папа Пій дванадцятий в енцикліці «Містичі Corporis Christi» так повчає про плоди частої сповіді. Завдяки частій сповіді збільшується пізнання себе самого, зростає християнське смирення, засуджуються злі звичаї, запобігається духовному лінивству і байдужості, очищається совість, зміцнюється воля і запевняється спасенне керівництво душі. Врешті силою цього таїнства помножується благодать. Що ж відбувається, коли католики перестають сповідатися? Ну, дуже просто, такі християни втрачають почуття гріха і перестають називати речі своїми іменами. Згаданий папа Пій дванадцятий в пророчий спосіб уже в шістдесятих роках зауважив, що гріхом двадцятого століття є втрата почуття гріха. Християни без практики сповіді перестають називати гріх гріхом і починають вживати різних політкоректних назв, наприклад, говорити про якісь нерегулярні ситуації, гендерне різноманіття, а до гріхів починають зачисляти, наприклад, недбайливу сегрегацію сміття.
На цьому ще не кінець. Як було сказано раніше, сповідь відновлює в нас благодать святого хрещення. А втрата сповіді позбавляє цієї благодаті. Отці церкви повчали, що хрещення становить джерело божественних дарів. Тобто людина без таїнства сповідів не має доступу, доступу до дарів Святого Духа, до, до мудрості, розуму, ради, мужності, знання, побожності і богобоязні. Чи така особа, наприклад, може брати участь в дійсності, яку ми називаємо сенсус фідеї, тобто чуття віри Божого народу? Церква повчає, що ні. Церква виразно говорить, що для того, щоб брати участь в сенсус фідеї, то потрібно, ну, як мінімум, вести регулярне життя таїнствами, тобто регулярно приступати до таїнства сповіді, до таїнства Євхаристії. Без цього немає участі в сенсус фідеї. Врешті, без таїнства примирення і покаяння людина сама для себе стає творцем, сама для себе стає джерелом моральності. Вона сама вирішує, що добре, а що ні. Що ж робити? Перше, добре було би усвідомити собі цю ситуацію, усвідомити ситуацію церкви, але кожен з нас хай усвідомить свою власну ситуацію і прийме отой животворящий подих Спасителя, Його Святого Духа, і неустанно приймає Його в таїнстві сповіді. Друге, не дозволяймо, щоб якийсь олоферн заблокував нам доступ до джерел. Ну і врешті почнімо називати речі своїми іменами. Христос воскрес!